Час тече, все змінюється, а Electronic Arts все продовжує випускати ігри для застарілої платформи, що зовні виглядає гірше, ніж ігри п'ятирічної давності. Отже, перший Гаррі Поттер відгримів у кіно, гра за мотивами, звичайно, продалася як гарячий вазелін у день батьків та їх синів, і не дивно, що запах грошей привабив цю корпорацію, яка все робить не заради грошей, і вони підготували другу гру за другим фільмом, який ось-ось мав відвідати кінотеатри. Чи вийшло в них зробити пластичну операцію Рону і які ще цікаві особи в цій грі ми побачимо, дізнаємося відразу.
E A Games.
Challenge everything. Куди ви шматок фрази втратили? А, точно, у вашій грі немає ніякого челенджа, забув. Починається гра з того, що попереджає нас, що цього разу вона використовує автозбереження замість застарілих ручних. І начебто це навіть круто і зручно, але це автозбереження відбувається буквально щохвилини. І під час нього гра зупиняється і чекає, поки це автозбереження пройде, після чого завантажує локацію і лише тоді дає нам пограти. Спостерігаючи це слайд-шоу, так само як і в першій частині, у мене в голові починають прокручуватися кадри однієї гри від бідних чеських розробників, які за банку пива і пару цигарок у тому ж році змогли у своїй грі зробити повноцінні круто поставлені катсцени на движку гри. І також, як можна помітити, цього разу картинки у цих слайд-шоу є страшенно застарілими три де-модельками, взятими швидше за все з версії для PlayStation два, замість вручну намальованих і досі симпатичних картинок, як це було в першій грі. І не зрозуміло, навіщо це було зроблено, якщо все одно навіть ці модельки, що тут, ніяк і нічим не схожі на тих персонажів, що будуть у самій грі.
Harry Potter must not go back to Hogwarts. If Harry Potter goes back, he will be in mortal danger.
Ти, мабуть, пропустив з уваги минулий рік, у якому Гаррі точно також погрожувала величезна небезпека. Що ти тоді не прийшов і не попередив його про це? Як мені здається, після того, як він убив Волан-де-Морта і побачив обличчя низькополігонального Рона, йому вже нема чого боятися в цій школі. І чого це тільки один Добі так переживає за життя хлопчика, тоді як дорослим людям, які мають відповідати за цих дітей, взагалі насрати. Зігравши вже в таку купу ігор з першої плойки, я тільки зараз виявив, що цим іграм можна поставити широкоформатний дозвіл без розтягування картинки. Ось такий я прогресивний та уважний. На відміну від фільму, на хаті у Рона у грі ми потусуємося трохи довше, і це мені здалося непоганою різноманітністю від однотипних коридорів Хогвартсу і чимось унікальним по відношенню до першої гри. До того, що не унікально, я ще дістануся. Як і раніше, паличка Гаррі раптово вирішила з ніфіга електризуватися, йому б не завадило до сантехніка її віднести.
Try and flipendo these crates with your knockback jinx. Remember, press the X button to cast.
Цього разу розробники мало того, що тримають нас за відсталих немовлят, так ще й вважають нас старими склеротиками, які не здатні запам'ятати навчання, якому нас навчали рік тому. І в більш важких іграх, можливо, це і правильно в кожній грі по-новому навчати гравця, тому що він міг у минулій частині й не грати. Так, це я тільки що послав нахуй сам себе з оглядом асасину трохи і сказав хуйні там. Тут же тебе навчають натискати кнопку X, коли висвітлюється кнопка X. Для цього серйозно потрібно тридцять разів говорити нам, що потрібно натискати кнопку X.
Ronald Weasley, I thought I asked you to stop that ghoul from making such a racket. He's still dropping pipes over the attic floor.
It's driving me mad.
Коли вам ліньки малювати три де-модельку персонажа, просто заховайте її десь у будиночку і нехай він викрикує свої репліки, не висовуючи з нього навіть свої морди. І якщо тебе так бісить цей гуль, може, підеш і сама з ним розберешся, ні?
Let's climb up onto the roof and jump in through the attic window.
У чому проблема скористатися сходами? Чи ці ящики — це єдиний шлях на горище?
Climb onto a crate, walk up to it and use the up directional button.
А я, сука, знаю, як користуватися стрілками на геймпаді, скільки можна.
Push into the small crate to climb on top, and then run over the gap to auto jump.
Ти ти щойно мені це вже казав! І так, у плані керування гра залишилася точно такою ж, а тому залишилася і ця дебільна система з автоматичними стрибками замість звичайної кнопки для стрибка, як у нормальних іграх. І також у відосі по першій грі я забув згадати, але можна і тут. Гра вийшла у дві тисячі другому році. DualShock з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Але керування в цій грі все ще заперечує існування стіків так само, як і товстуха заперечує існування свого підборіддя. Тому що в дві тисячі другому році ще залишилося два бідняки, у яких все ще був оригінальний контролер без стіків, і їх у жодному разі не можна було образити. Що ж до графіки, то вона залишилася точно такою самою, без найменших покращень. Наскільки я зрозумів, всі сили та гроші видавець направив на Next Gen версію, яка в трильйон разів краща у всіх сенсах. А це зробили якнайшвидше з пресетів першої частини, просто трохи змінивши місії, десь трохи змінивши текстурки, щоб навіть ті бомжі, які не змогли собі дозволити нову консольку, змогли насолодитися, вибачте, не те слово, змогли принести гроші компанії, яка створює ігри ні в якому разі не заради грошей. Забралися ми на горище, і тут нам треба рухати скриню, ловлячи нею труби, що падають. Замість чого можна було просто Петрифікусом та Талусом заїбашити гуля, і завдання закінчилося б набагато швидше.
Try smashing these barrels with a fully charged knockback Jinx.
Ваша сім'я настільки багата, що може собі дозволити розбивати якісь бочки, які ще можна використати. І в чому проблема просто відсунути їх?
Hey look! Ginny's over by the Puffskein pad.
Добре, що ти уточнив, що це Джинні, тому що мені здалося, що це сорокарічний алкоголік у глибокій депресії через просрочену водяру, яку він учора залпом вижер.
Beans can be used to buy famous witches and wizards cards from Fred and George at Hogwarts.
Да що ці Фред та Джордж так схиблені на цих бобах, що перетворили їх на якусь валюту? Вони у них на городі вдома ростуть, до хера їм іще треба. І чому тільки в Гоґвортсі? Я ось зараз у них удома знаходжусь, чому вони тут мені нічого продати не можуть? І чого це Джинні так сміливо розмовляє з Гаррі, якщо у фільмі вона до обсикання його соромилася і тікала з міста, щоб не настала пізда? Цих карток у Фреда та Джорджа можна буде купити п'ять штучок по п'ятдесят бобів за кожну. І після того, як я куплю всі ці картки, потреба в бобах пропаде повністю. Але їх все одно можна буде збирати, і назбираю їх я штук триста під кінець. Навіщо стільки, незрозуміло. Ну а ці картки чарівників служать лише як колекційний предмет. Так, в них можна почитати трошки про того чи іншого чарівника, але якогось прокачування вмінь або бонусного костюма, або хоч чогось не завадило б.
You'll need the denoming gloves to grab the gnomes. Unfortunately, I seem to have lost them under all this junk.
Персонаж уже встиг домовити свою репліку, але його губи цього не зрозуміли. Такого в грі буде просто до хріна. І під усім цим сміттям Джордж має на увазі дві скриньки і один телевізор. Якщо ти так упевнений, що рукавички там, чого сам не перевірив? Це три шматки текстури, що так важко було перевірити? І в чому проблема одягнути будь-які інші рукавички чи схопити гнома голими руками? І зрештою знайшов я ці рукавички у телевізорі, тому що це найкраще місце, в якому можна зберігати будь-що.
You found the denoming gloves. Here they are.
Міг по-людськи підійти і дати їх мені. Ні, треба було шпурнути їх у мене, як пакет з гівном.
The sooner we denome the garden, <laughs> the sooner we can get some sleep. I'm exhausted.
Тобі вісімдесят років, що ти посеред ранку спати вже хочеш. Одна з небагатьох нових механік у грі – це жбурляння гномів. Чим далі ти жбурнеш, тим більше очок отримаєш, а також отримаєш додаткові очки, якщо потрапиш по одному з предметів. Досить непогана міні-гра, і мені навіть сподобалося у неї грати.
Try again, Harry.
Іди в дупу.
Let's duel.
Дуелі – це також нововведена механіка, яка також мені дуже сподобалася. Ти бігаєш ліворуч і праворуч, намагаючись, щоб противник по тобі не потрапив, і намагаєшся потрапити по ньому. Як на мене, це найвеселіша частина у грі. Та й взагалі, поки ми не дісталися Гоґвортсу, з'являється відчуття, що гру цю зробили практично з нуля, стільки тут всього нового і цікавого, але рано радієте. Коли ти перемагаєш у дуелі, паличка противника сім'я випроскує квіточки. Чому мені шкодять випрані труси, що прилетіли мені в обличчя? Настав нарешті час іти на косу алею за підручниками. Залізли ми в камін, сказали не те, що треба сказати, і замість того, щоб відразу з'явитися в іншому каміні, як це зазвичай відбувається біля телепортів, ми з'явилися на якійсь перекошеній підлозі, по якій ми ковзаємо і намагаємося не зачепити край, щоб не провалитися. Тому що з чого, як не з двосекундного моменту фільму, зробити тривалу та безглузду міні-гру. І раз це переміщення настільки небезпечне, що ти можеш тупо вилетіти за межі та здохнути, у мене є серйозні питання до батьків Візлі на рахунок передачі їхніх дітей до дитбудинку та відбирання у них батьківських прав. Іноді гра зупинятиметься, і цей кадр переходитиме до книжки. Можливо, вони зробили так, щоб цей стоп-кадр з гри відповідав малюнку з наступними кадрами з книжки, ось тільки він не відповідає. І навіщо це було зроблено, ще й так криво з цими смужками та якимось зеленим фільтром, не зрозуміло. І начебто здавалося б, ось хороший привід додати ще трохи геймплею поза Хогвартсом. До того ж, модельки косої алеї у вас вже з минулої гри є. Але ні, катання на жопі всередині телепорту розробникам здалося набагато важливіше, ніж подорож по місцю, назву якого я забув, куди Гаррі потрапив, неправильно промовивши назву. І в першій частині в косій алеї я зустрічав бабку біля входу в цей провулок, яка говорила, як тут страшно і вообще ходити туди не треба. І почувши це, мені стало цікаво, що там може бути і що я там побачу в другій частині, коли Гаррі туди потрапить. Але ніхіра я там не побачу, і до чого була та бабця в першій частині, не зрозуміло.
And they all left the shop none the wiser.
They found the car in Charing Cross Road, and after making it invisible, flew it into the sky over London.
Так, стоп. Н- навіщо вони полетіли машиною? Де ви втратили момент, коли Гаррі з Роном не змогли пройти на платформу? У цій версії сюжету вони просто взяли і вирішили порушувати хогвартські правила. В такому випадку я навіть і не проти, щоб цих дурнів зі школи виключили.
Looks like we've lost the train.
Як ви могли втратити поїзд, який, судячи з того, що разом з вами в тунель заїхав, весь час був десь поруч? До речі, а чого це Гаррі за кермом машини батька Рона? І звідки він знає, як водити її? Так, а щодо цього сегменту з тіканням від поїзда, я чув багато чого негативного з інших оглядів, але погравши в нього, не помітив у ньому нічого важкого і непрохідного. Пройшов з першого разу, лише трохи покоцавши машину, та так що це гріх тим оглядачам, які не змогли це пройти. А хоча кілька питань до цього тунелю у мене все ж таки є. Навіщо в ньому настільки багато світлофорів, за якими не буде ніякого переїзду, перед якими зазвичай світлофори і ставлять? Яка у цих світлофорів функція? І ви, до речі, вже стільки разів вилітали з тунелю. Що вам заважало у цих місцях піднятися трохи вище або відлетіти у бік, щоб поїзд вас більше не чіпав? Або у тунелях можна побачити іноді відгалуження від основної дороги. Заїдьте туди, пригальмуйте і дочекайтеся, поки поїзд проїде. Все, проблема вирішена.
Collect the pickups to repair some of the damage the car has taken.
Якщо у вас там існують штуки для безкоштовного ремонту машини, чому ти тоді після гримучої верби так переживав, що батько тебе відмудохає за те, що ти розбив його машину? Візьми та збери ці ключі, і батя нічого не дізнається. На п'ятдесятому виїзді з тунелю все ж таки додумалися зійти з дороги.
There's something wrong with the car.
Не можу не погодитись. Коли машина на ходу видає лише звуки холостого ходу, з нею явно щось не так. З гримучою вербою нам доведеться битися, бо Рон забув, як працюють ручки біля дверей. І під час цієї битви верба буде досить часто хапати цю машину і херачити її так по землі, що я збентежений, як Рон там взагалі вижити примудрився. Обличчя людини, яка щойно отримала тридцять вісім переломів.
Not Slytherin, eh? Well, if you're sure, better be Gryffindor!
Тому що це дуже важливий момент у сюжеті, який нам обов'язково потрібно нагадати, і який нам ще раз нагадає цей же капелюх пізніше, коли ми зайдемо в офіс Дамблдора.
It was Professor Snape.
Ні, це лорд Фаркуад.
You will go immediately to your common room, and I will think about how to punish you.
Спойлер, він так і не придумає. Ось ми і потрапили у Хогвартс, де ми можемо побачити, наскільки розробникам було ліньки що-небудь вигадувати. І в плані самого Хогвартсу зрозуміло, що йому за рік змінюватися. Але крім нього, більшість завдань будуть звичайнісіньким рескіном завдань з першої гри, а іноді один в один скопійованих. А противники, звукові ефекти, анімації персонажів, графіка і навіть деякі катсцени та репліки – це один в один перша гра. Прикро, враховуючи, як бадьоро вона починалася, демонструючи стільки всього нового. Але дещо нове в грі все ж таки помітити можна, а саме...
Come on, Ron. Let's go to the Gryffindor common room.
Do you think you can remember the way?
М- можна помітити, що Гаррі навчився розмовляти.
Harry Potter mustn't stay at Hogwarts.
І тому ти зачарував обладунки, щоб вони на шматки роздробували Гаррі, щоб у замку стало ще небезпечніше, ніж стане у результаті.
Wow! Harry Potter! It's really you! I'm Colin Creevey.
Так, Колін, я тебе урочисто вітаю. Мені здавалося, що перекосойобити обличчя більше, ніж у Рона, неможливо, але ти мене зміг переконати. Я задоволений, що поставив широкий екран. Тепер я ці морди зможу спостерігати в ще більшому розмірі. І якщо у фільмі він просто трохи дратував, але витерпіти його можна було, то тут через пару секунд його знаходження на локації я вже захотів відібрати у нього фотоапарат, щоб він подивився в очі Василіска напряму. Чарівна паличка Гаррі все ще вміє вейпити.
Look, there's Lockhart's office. I'm surprised he can get his big head through the door.
Ти взагалі розміри ваших дверей бачив? У них протиснутися навіть найбільший шанувальник Макдональдса зможе.
Oh no! We don't know the password for the Pink Lady's portrait.
Жирна леді з першої гри перейменувалася на рожеву леді. Розробники чогось почали здавати позиції. І навіщо взагалі для цих дверей потрібен пароль? У вашому чарівному світі ви не можете зробити якесь сканування особи для підтвердження особистості та автоматично відчиняти двері тільки тим, хто прямо зараз у тому чи іншому факультеті навчається. Пароль якби можна і випитати в одного з балакучих студентів, який слабенький захист. Та й навіщо взагалі пароль? Що такого в тому, щоб учень з одного факультету заходив до вітальні іншого факультету? На перших хвилинах гри Хогвартс повністю виправдав назву гри. Тут є Гаррі Поттер і тут є таємна кімната. І не одна таємна кімната, а ціла купа таємних кімнат, які заховані по замку і всередині яких зазвичай потрібно розгадати простецьку головоломку, за вирішення якої тобі дадуть картку чарівника. І раз у цій грі повно секретних проходів, які треба дослідити, щоб знаходити ці картки, чому б було не зробити хоча б якусь подобу карти, щоб я хоч якось міг орієнтуватися у всіх цих лабіринтах? Нас винагороджують очками для факультету за вбивство живої книжки, у якої могла бути сім'я, діти і навіть якісь плани на майбутнє. Іншими словами, Гаррі Поттер вирішив сплагіатити чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом.
I can't believe that you and Ron are so irresponsible. You could have been killed, or worse, expelled.
О, цитатка з фільму, дякую. Цитатка з першого фільму, звичайно, тому що попросити сценарій до другого фільму у Warner Brothers електроніки не змогли.
Looks like this year they're awarding House Cups for excellence in herbology and defence against the dark arts.
Вони нагороджують кубками учнів за те, що вони вчасно приходять на заняття. Ніхуя собі мотивація не запізнюватись. Так, ці тупі перегони до уроку тут залишилися, і вони тут продовжили бути такими ж незручними, карявими і безглуздими. І більше того, на відміну від першої гри, тут таймер подвійний. Якщо пропустиш перший, то просто не отримаєш нагороду. А от якщо вже пропустиш другий, то починай цю тупу гонку по-новому.
Come on, you two.
Herbology's about to start.
А хіба Снейп нам не казав сидіти тут, поки він не придумає, як покарати нас? І ти сама не казала нам йти сюди, щоб Снейп нас не знайшов. Який сенс тоді було бігати замком дізнаватись пароль, якщо все одно на заняття у когось можна було б спитати це?
Have a look at my photo album, Harry. It's on the table. My photos aren't like ordinary photographs.
Згоден, ці фотографії також є підтвердженням того, що від початку гри ти за нами стежиш і нишком фотографуєш. Навіть із поїзда вистрибнув, щоб фоточку зробити.
Expelliarmus!
Твоє заклинання, здається, поламалось. Після нього паличка противника продовжила перебувати в його руках. Швидше за все тому, що моделька персонажа і паличка — це одна загальна моделька. Постійно протягом гри зустрічатимуться подібні катсцени, які служать для того, щоб у тебе з'явилося ще більше бажання дати по морді розробникам, які не додали в гру кнопку пропуску катсцен. Можна пропускати репліки, але коли ніхто не говорить, це обов'язково дивитися. Що це за логіка така? У цій грі, так само як і в минулій, камерою ти керуєш за допомогою тригерів, а іноді, коли гра хоче, вона підправляє її положення як їй треба. І робить це далеко не завжди так, як цього потрібно мені.
Get to herbology class before the timer runs out. Walk through the floating hourglasses to start the timer. If you beat the school record for the quickest time to class, Professor Sprout may reward you with something special.
Я готовий посперечатися своєю ниркою, що відмовила, що актор, який зачитав цю репліку, не досяг у своєму житті жодних успіхів.
This is a mandrake. Its cry is very dangerous, which is why you're wearing earmuffs.
А, так ось чому вони на моїй голові раптово з'явилися, тільки я через двері пройшов. Ти коли вдягти їх встиг? А наступну сцену я б хотів залишити в необрізаному вигляді, щоб організатори Оскара звернули увагу на ці незаслужено забуті таланти.
Harry, wait!
What? Speak up, Hermione!
Вони з підів об'їлися і думають, що вони в уповільненні, чи прибухнули Вігенвельда зі спіртом. Оліверу не завадило б трохи поголити брови. Вони зазвичай не об'єднуються одна з одною.
Have you heard that Slytherin have a new seeker?
I wonder who it could be.
It's me.
Я, звичайно, розумію, що це ви так слідуєте фільму і все таке, ось тільки в такому разі, якщо ви так багато говорите про квідіч, не завадило б ставити в гру цей самий квідіч. А в результаті квідіч буде тільки один і представлятиме він одну лише гонку з Малфоєм з фільму. Чи варто воно було того? Перегони, до речі, складають більшу частину цієї гри. Куди не глянь, скрізь треба кудись або від когось тікати, навіть у найдивніших моментах. Але до них дійдемо пізніше.
No one asked your opinion, you filthy little mudblood. You'll pay for that, Malfoy! Ron, are you all right? I don't feel so good.
Ron, you'd better get to Hagrid's quick. Follow Ron, Harry, and don't let him out of your sight.
Ось ми і дійшли до ще однієї безглуздої гонки. Нам треба бігти за Роном, який дорогою виригує слимаків, тому що взяти його під ручку і довести до Хагріда, мабуть, надто важко було, або просто хай би Рон утік, а Гаррі б спокійним кроком дійшов би до халупки Хагріда, він же знає, де вона знаходиться. І, звичайно, половина цих гонок має в собі цю срану слизьку підлогу з Грінготса, тому що чому б не перенести у сіквел найхеровішу механіку з оригінальної гри і помножити її кількість разів на тридцять.
Це ж так весело, коли ти не можеш по-нормальному керувати персонажем. Під час цієї гонки показчик унизу показує, як ми далеко один від одного. І ці показчики мають вигляд вирізаних із фільму голів Гаррі та Рона, тому що ну хоч щось має бути як у фільмі. У цих гонках на слизькій підлозі я виявив єдиний плюс автоматичного стрибка. Коли ти наближаєшся до уступу і маєш впасти, Гаррі автоматично відстрибує. Це зручно, враховуючи, наскільки це керування незручне на цій слизькій підлозі. Але всі ці побігушки до Хагріда того коштували, бо, прийшовши до нього, нам дали завдання збирати слимаків, що вилітають з рота Рона, щоб він ними не забруднив підлогу, з чого я і ржав протягом усього цього лову. Але головне питання не відпускало мене до самого кінця. Якого хріна Рон теліпає головою вліво-вправо, а не просто нахилиться над цією бочкою і не виригає все одразу в неї?
How are you feeling, Ron?
Ти це сам у себе питаєш?
Are you okay, Harry? I'm fine.
Роне, я боюсь тебе розчаровувати, але в тебе, здається, магічна шизофренія.
Thanks for defending me, Ron, especially the way your wand's been behaving.
Вона постійно твердне і приймає стояче становище, як тільки ти поруч зі мною. А якщо серйозно, то момент поломки його палички спочатку нам ніхто не показував і навіть не казав, що вона зламалася. А тому питання, чого це його паличка так дивно поводиться, може надовго спантеличити непідготовленого гравця.
Really, Harry? I don't know what you've got against Professor Lockhart. He's a fantastic teacher.
Найрозумніша дівчинка у школі і не здатна зрозуміти, що Локхарт піздабол. Що це за урок, що складається з п'яти учнів?
Hello, class. I'm Gilderoy Lockhart, five times winner of Witch Weekly's Most Charming Smile Award.
Тут і не посперечаєшся. Дивлячись на цю божественну посмішку, з мене прямо таки автоматично труси злітають. З якого часу Локхарт знає хоч якісь нормальні заклинання?
Happy Death Day, Nick! I think Ron has a present for you. I'll go and tell him to bring it over.
Я це зроблю, тому що Рон, здається, заснув, стоячи з відкритими очима. Ще одна ідіотська міні-гра перейшла з першої частини в другу, а саме тир з використанням стрілочок. Гаррі щойно потрапив до лікарні через батон і тарілку з желе, які прилетіли до його обличчя.
To fling the gnomes, press the square button, which will help you build up speed.
Ви вже навчали мене цій міні-грі.
Wasn't that fun, Harry? Do you want to play again?
Іди нахуй! Я вимкнув інвертоване керування мітлою, але воно все одно залишилося інвертованим. Пам'ятаєте, я вам казав, наскільки незручно грати в тир від першої особи за допомогою стрілочок? Так от, я трохи не йобнувся, намагаючись прицілитися на цей сраний сніч, щоб упіймати його. Люди, які стверджують, що стіки не такі зручні, як мишка, ймовірно, не намагалися робити аналогічні дії за допомогою стрілок. Я глибоко перепрошую, але я хотів би ще раз залучити Оскарівську комісію, цього разу на кращу постановку в історії.
Look out, Harry! Ah! <laughs>
It means that the Chamber of Secrets is indeed open again.
І робити з цим я взагалі нічого не буду. Не піду її закривати, не спущусь вниз і не перевірю, що там діється, не знайду в ній Джинні Уізлі і не робитиму жодних дій для її порятунку. Гаррі Поттер чудово за мене виконує мою роботу, так що нехай і далі виконує.
Hermione whispered to Harry that it was about time he collected together the ingredients for the Polyjuice potion.
А судячи з виразу обличчя Гаррі, вона швидше за все каже йому, що в Хогвартсі військкомат відкрили. Коса алея повернулася всередині гри, хоч логічніше її було вставити на початок, ну да гаразд. І робити в ній нам належить абсолютно те саме, що й минулого разу. Але, дякувати Богові, без Грінготса цього разу. Тепер у нас тільки два магазини замість трьох, і всередині одного з цих магазинів нас чекає точно те саме завдання, яке було в першій грі, тільки зі зміненими текстурками. А у другому знову цей ідіотський тир.
Here's the flaxweed and knotgrass. And here are the boomslang skin, lace wings and leeches.
Чому вони всі виглядають як зелена сопля?
This is a girl's bathroom. You're not a girl. Get out!
Відразу видно, що Міртл не з двадцять першого століття.
If you think that makes you the winner, you've got another thing coming. Try this, Potter. Serpensortia!
І, і, і що, ніхто з учнів, що спостерігає за дуеллю, навіть не спробує допомогти Гаррі розправитися зі змією, чи хоча б побігти покликати якогось вчителя на допомогу? Гаррі і Рон перетворилися на Креба і Гойла і озвучили їх настільки чудово, що я просто не можу пройти стороною цей шедевр.
Are you two all right? Yeah, unbelievable. Hermione, are you okay?
Хочу тільки нагадати, що того ж року вийшла перша мафія. На- навіщо ти понюхав свою пахву? Щоб дістатися до Малфоя, нам потрібно простежити за одним із слізерінців, бо раптово Гаррі та Рон не знають, де їхня вітальня знаходиться. Переслідувати його, звичайно, належить по слизькій підлозі. Час уже премію місцевим прибиральникам видати. Але більше мене в цій місії зацікавило те, яким чином кожному учневі Слізерина необхідно добиратися до своїх кімнат. Які перешкоди їм потрібно подолати, щоб просто піти поспати. Не дивно, чому вони всі такими мудаками зрештою стають. Повернувшись назад у туалет, Плакса Міртл вирішила покидатися в нас туалетним папером, який вона, будучи примарою, якимось чином може піднімати. У Гаррі Поттера прокрався персонаж із Хогвартс Легасі,
Guess what, Harry? Hermione's in the hospital wing. The Polyjuice potion turned her into a cat.
яку нам було ліньки малювати, а тому ми просто розповімо це в діалозі. Мені чомусь дуже здається, що це заклинання я вже вивчав у першій частині. А далі, мені здається, розробники прийняли чогось дуже галюциногенного, тому що професор Локхарт закликав трьох карликів Куплінових у сенсі купідонів, які хочуть закидати мене сердечками, щоб хуй знає для чого я не настільки впоратий, щоб це зрозуміти. Але щоб там не було, Гаррі настільки боїться це отримати, що готовий буквально своїм життям ризикувати, аби не отримати це? І, звичайно, це ще одна гонка, тільки тепер у стилі Креша Бандикута. І причому це сюжетне відгалуження нікуди не привело і нічого нового не розповіло. Після нього Гаррі пішов читати щоденник Тома Редла, всередину якого його засмоктить. І весь сегмент усередині цього спогаду пройде у вигляді слайд-шоу, тому що бігати від карликів-педофілів набагато цікавіше, ніж відвідати локацію, яка була у фільмі і в якій можна було зробити якийсь цікавий геймплей. А, а цій картині я вигадав назву «Хто напердів». Стелсовий сегмент, в якому потрібно ховатися від Філча і Снейпа, підбираючи заряди для плаща невидимки, і відкривати двері, пройшовши через які можна буде помітити Філча і Снейпа, що телепортувалися туди. А якщо вони тебе спіймають, то викинуть на початок рівня і в жодному разі не поведуть до директора. Звучить підозріло знайомо, чи не так? А гаразд, тут ще МакГонагал з'явилися, це вже кардинально все змінює.
If anyone wanted to find out some stuff, all they'd have to do would be to follow the spiders. That'd lead 'em right. That's all I'm saying.
У фільмі Хагрід сказав цю фразу, тому що Рон із Гаррі сиділи у нього в халупці під мантією невидимкою. Тут же він вирішив просто раптово спиздонути про павуків, взагалі не знаючи, що Рон і Гаррі стоять поруч. Мої здогади про шизофренію можуть виявитися правдою. Ну і так, якщо вам ліньки малювати анімацію людей, що спілкуються, просто знімайте будинок і вдавайте, що вони там усередині розмовляють.
Said something funny, a different language.
Цікаві літери. Вимовляти їх я, звичайно, не буду.
Try saying something in Parseltongue. Okay, I'll try. Open!
Я перепрошую, а ти впевнений, що на парселтанзі це сказав? Тому що мені чомусь дуже здається, що це дуже схоже на англійську.
I'm fine! Lockhart isn't, though. He got blasted by his own memory charm.
Як він міг довбанути себе своїм же заклинанням, якщо не забирав у Рона палички, як у фільмі? Пару слів про зір цих тролів. Слів не буде. Як і зору у цих тролів. Через купу кімнат з різними пастками та монстрами я все ж таки дістався таємної кімнати, паралельно думаючи, яким чином Джині змогла всі ті перепони подолати. І натрапив на її тіло, яке ще років десять не можна гвалтувати. І нам презентували Тома Редла, який... Який раптово вирішив пофарбувати своє волосся в синій колір. А тепер просто представте Волан-де-Морта з цим волоссям, і тоді він вже не здаватиметься таким жахливим. Ні, серйозно, хто з дизайнерів цієї гри вирішив, що синє волосся у хлопця, що жив у середині двадцятого століття, це відмінне рішення? Я тепер зрозумів, чому він так бруднокровок не любить. Вони його просто у школі всі пиздили з його волосся. А де волосся, там, можливо, поряд і секс із хлопчиками. Загалом важке дитинство було у Тома Редла, це я зрозумів. І почалася битва з фінальним босом Василіском, розбита на дві частини. Перша досить стандартна, в якій просто потрібно пулятися фліпендо у відкритий рот змії, ставлячи собі питання, як він так ідеально розуміє, де я перебуваю, якщо Фенікс йому очі поламав. А в другій частині битви Фенікс притягнув нам меч, за допомогою якого Гаррі відбиває лазери, що випускаються з зубів Василіска, намагаючись потрапити цим відбитим променем назад по його іклам.
Я якось фільм неправильно дивився, або з якого часу Василіск перетворився на мисливця за привидами. І крім усієї цієї біліберди, сама ця друга частина битви просто нереально довга. Що було б добре, якби в ній хоч щось відбувалося. А так я затискаю X, щоб відбити промінь, і просто стрілочками його спрямовую. П'ять хвилин тривала ця битва, і це з огляду на те, що я не вмирав. Рух у Василіска один і те ж, різноманітності немає взагалі ніякої, ти просто тиснеш X і рухаєш стрілками, трохи чекаєш і знову тиснеш X і рухаєш стрілками, а здоров'я так повільно у нього зменшується, що просто жах. Ти чо відрубився, тебе не кусав змій?
And as for Harry, well, once again, he truly was the boy who lived.
Вижив після з'їдання кілограма галюциногенних грибів, судячи з цієї картинки. Серйозно, що не так з вашими художниками? Це навіть не анімація, це просто картинки, в чому була проблема їх красиво намалювати? Гріфіндор знову виграв кубок, і гра закінчилася. І я б не став називати її прямо поганою, ні- ніякого болю під час проходження я не відчував. Але все ж таки по ній помітно, що на неї витратили мінімальну кількість старань, грошей і часу, тому що робили її вже на неактуальну платформу, на якій у неї гратиме мінімальна кількість людей. Я чув, що версія на другу плойку прямо дуже кльова, і краще, звичайно, пограти в неї. А про цю спробу викачати ще пару копійок з бідних гравців, які не можуть собі дозволити PlayStation два, спокійно забути і поставити лайк цьому відео, репостнути його, підписатися на канал і зайти в наш телеграмчик, де, сука, я вже просрав жарт про слимаків у минулому відео.